п'ятнадцяте липня. Хочу засняти, як прижились сливи, що щепив три тижні тому наприкінці червня. Ну ось, щепив зеленими черенками, ну як зеленими черенками цього року, полуодревеснівшими. Просто під кору по два штучки чіпляв. Ну ось. Майже всі поприживали, ось це щось не прижився. І то непонятно, чи прижився, чи не прижився, а так то он, о, яке все непогане. Причому там, де два чіпляв, два і здебільшого і прижилось. Ну ось, ось ті два. А тут, тут заматував, плівка в мене закінчилась, просто фольгою. Ну тут один живий, як можемо бачити. Ну це не значить, що фольга погана. Чи ще чи плівка хороша. Так, ось тут теж. Ну давай. Надо вже повністю плівку познімати, ну, в смысле, такі пакети. Так, десь в мене. А, там ще в кущах. О. Так, де тут у мене що? Теж ось. Дві щепив, дві прижилось. Та що ж таке? Ну, десь я... Ось. Ой, все таке. Ось дві щепив. Ну і дві прижилось. Зараз треба руку поставити з тої сторони. О, отак, бачите, дві прижилось. Ось дві, ну тут такі дебелі черенки. Ну як дебелі, шість міліметрів. Найтовстіші, які в мене були. Так, десь тут ще. А це, це після того через тиждень ще щепив інший сорт. І воно, я дивлюсь, теж непогано. Це як непогано, взагалі офігенно. Ну, що, нічого не пропало. Не можу знайти. Це вон взагалі, воно вже вон бічуган, які погнало. Жирують падли. Ага. Теж треба плівки познімати. О. А з цією сливою, це що зараз показую, щепив одночасно абрикоси. Я думав, що абрикоси у мене не приживуться. А тут що у мене? А, це мій експеримент. Це не слива, це якесь, якесь дерево, схоже на сливу, якась вовча ягода, мабуть. Ну, воно не прижилося. Мать і так. Так, мій горіх. У. Чотирьохметровий. Так, ідемо до абрикосів. Я думав, що вони здохли. Ну, вони... А, ще не до абрикосів. Мій абрикосів. Два тижні тому також сливи. О.
Опа. Бачимо. Бачимо. Ну, блін. Я взагалі-то в шоці. З цих слив. Не то, що горіхи волоські. Вроді зелене-зелене, потім опа. І позасихали бруньки, почорніли. Так, абрикос. Абрикос важчіше. Важче. Ну, цей щось там зеленіє. Не, не. А тут так навіть зелені листи, листочки. І тут. Так, десь там внизу ще є у мене. А ось тут тоже, тоже, тоже. Просто під кору. Під кору замотав плівкою, пакетик надів. Я дуже переживав, що дуже жара почалася у нас. Сонця дуже багато, щоб воно не попріло. Та яке там. Так, ну, в общем, як то, косточкові щепляться у мене на ура. А з волоським горіхом ще експериментую. Всього вам доброго.